Стоп, якщо Житомира не існує, то звідки там стільки цікавого? Наприклад, Житомирщина – батьківщина національної валюти. Саме тут підписали закон про введення гривні. А до початку повномасштабного вторгнення в Житомирській області виробляли папір для банкнот п'ятнадцяти країн світу. Соколівський кар'єр поблизу Житомира – справжній рай для дайверів. Він має глибину сто десять метрів, а під водою ви можете побачити не лише різну рибу, а й затоплені дерева та авто. двадцять два відсотки всіх бобрів України живуть в Житомирській області, а це на хвилиночку вісім тисяч. У Хорошеві є крутий музей декоративного та коштовного каміння. Там близько тисячі вісімсот зразків з усього світу. Житомирський музей космонавтики єдиний в Україні. Саме в цьому місті народився Сергій Корольов, відомий конструктор космічних кораблів. Саме він відправив у космос перший супутник і першу людину. Які ще круті місця на Житомирщині ви знаєте? Пишіть в коментарях.